Символ 2026 року — кінь. Хтось шукає прогнози в гороскопах, а ми вирішили піти іншим шляхом. Туди, де про сильних красенів знають точно більше. У рік коня потрібно знати головне правило – не показувати, що ти дуже хочеш їм сподобатися, бо кінь це відчуває. Тут, як і між людьми, спокій, повага і жодного тиску. І тоді буде контакт. Кінь – символ сили, швидкості і характеру.
Якщо хочете там підійти і завоювати його довіру, то треба підходити не ззаду, не спереду обличчя, а збоку. Ось так, як я підійшов до нього. У кожного коня є, як у людини, свій характер. Енергічний, а є такий, як слабкий, да, там, ну, і граються, там, хто-то може дасться, хто-то може не дасться. Щоб завоювати цю довіру, це треба кожен день приходити до нього, чухати, виходити з ним. Ви кожен день побачите, він буде мінятися на ваших глазах.
Рік коня – хороший привід навчитися не поспішати, слухати і знаходити підхід. Бо навіть найсильніший характер відкривається тому, хто прийшов із добрими намірами.